Привіт, друзі! Це подкаст «В університеті». Мене звати Дмитро Воробйов, це Сніжана Безкровна та Кароліна Семенихіна. Сьогодні ми поспілкуємося з владикою Варсонофієм, керуючим Закарпатської єпархії Православної церкви України. Поговоримо про його життя та місце релігії в житті людини.
На війні немає атеїстів, і багато людей звертаються до Бога у такі часи розпачу. Скажіть, будь ласка, владико, чому так відбувається?
Справді ми говоримо про те, що на війні немає атеїзму. Немає атеїстів апріорі. Чому? Тому що кожен військовослужбовець, кожен капелан, кожен волонтер, кожна людина, яка знаходиться у гирлі війни, розуміє те, що слідуючий день може для нього не наступити або для неї. Тому що це війна, це, на жаль, але це прикро. Де рвуться снаряди, де завжди літають кулі, ти не знаєш, куди прилетить ракета агресора. Ви ж бачите навіть по теперішніх ситуаціях, що агресор російський говорить, що він знищує боєприпаси Збройних сил України, а насправді ці ракети прилітають у житлові багатоквартирні будинки і знищують, власне, не боєприпаси, а мирних жителів, які мирно в той час сплять, тому що подекуди в більшості ракети прилітають вночі. Тому, звичайно, на війні немає атеїзму, бо кожен молиться про себе, за себе і за своїх рідних. Молиться, тому що відчуває підтримку Божу.
Ви є капелан 128-ї гірсько-штурмової бригади. Важко підтримувати наших захисників та захисниць і що допомагає знаходити в собі сили?
Чи важко підтримувати? Звичайно, що важко. Я ж теж людина з емоціями, людина з переживаннями. Більше того, скажу вам, що багато військовослужбовців є моїми знайомими. І коли ти прекрасно розумієш, що ти приїжджаєш, бачиш їх емоційний стан, бачиш, як вони змінюються, вони бачать тебе і одразу згадують свою домівку, своїх рідних, близьких, своїх дітей, і ти бачиш їхні емоції. Звичайно, що самому серце крається, і ти всіляко стараєшся їх підтримати. Як готуюсь до цього? Спілкування з Богом допомагає дуже.
Напевно, кожен знайомиться з релігією ще в далекому дитинстві, зокрема через батьків. А скажіть, як знайомство з релігією пройшло саме у вас?
Я виріс біля Почаївської лаври, тобто мої батьки проживають біля цієї великої української святині. Вже з самого раннього дитинства я був прилучений до церковного спілкування. Я пам'ятаю свої перші служіння біля вівтаря в якості маленького паламаря, а потім вже і іподиякона. Ну, ось, пам'ятаю перші богослужіння, на які приводила мене моя мама. А потім, звичайно, це школа, і щодня перед школою ми з друзями ходили до Успенського собору для того, щоб випити святої води зі стопи Пресвятої Богородиці, отримати тільки свіжо спечену просфору, яка пахла неймовірно, я пам'ятаю по сей день цей запах цієї просфори, і, звичайно, потрапити в печеру до преподобного Іова. Ось це так в нас починався день, і ми завжди перед уроками встигали це все зробити, оббігати по всіх святинях, і тоді ми вільно йшли на уроки. В моїй сім'ї були дійсно великі чуда Божі, які надалі поставили мені єдину дорогу в житті – це от служіння Богові безпосередньо, в якому я є зараз.
Владико, скажіть, будь ласка, в якому віці ви зрозуміли приблизно, що хочете пов'язати своє життя зі служінням Богу?
Коли це відбулося вперше, коли я дав обітницю Богові, це, напевно, мені було років 14. Це вже була обдумана обітниця Божа, яка була дана як признак того, що я виконаю свою обіцянку за те, щоб Господь виконав те, про що я його прошу. Господь виконав це буквально через декілька годин, що я його просив. Це була ситуація в моїй сім'ї, коли в мене важко захворіла мама, і вона вже була при смерті. В неї була клінічна смерть, і, відповідно, я пообіцяв Богові, якщо мама виздоровіє, я своє життя посвячу йому. І я вранці забрав цілком здорову маму додому. І я це побачив, відчув власне, на собі, що Божа справа діє. Ну, але я дав обіцянку.
Владико, повертаючись до молоді, за вашими спостереженнями, скажіть, як от сучасна молодь ставиться до церкви та релігії в цілому, за вашими спостереженнями?
Тут потрібно трошки дивитися по розрізу різних регіонів України. Якщо взяти наше Закарпаття в цілому, молодь тут до Бога дуже близько. Чому? Тому що традиції і вірування прививаються тут з самого малку. Так? Діточки разом з рідними і близькими йдуть освячувати пасхальні приношення, діти колядують, так? Діти знають, що таке поливаний понеділок після Пасхи, так? Діти знають, що таке вербна неділя, обов'язково вербичку посвятити. Так? Це все традиції, це все наш етнос, це все наше вірування, яке тут прививається. Якщо взяти вже центральні регіони, чи більш східні регіони, там цього вже немає. Чому? Тому що там великий вплив руського міра був і є. А він не несе з собою дотримання традицій і культурної спадщини. Він її знищує. Для нього не цікаво освічений нарід, освічена нація. Я не говорю, я говорю, чому саме нарід, тому що нарід від слова народили, тут проживає. Я не говорю населення, тому що населення – це ті, кого населили. Так ось, власне, на сході нашої держави там в більшості проживає населення. Чому? Тому що багато українців було знищено свого часу, ви по історії це знаєте. А населили туди жителів з Росії, з Сибіру, які зробили асиміляцію з українцями, одружувались, і, відповідно, зараз там населення, яке не дотримується, в більшості не дотримується культурних цінностей нашої держави і, відповідно, релігійних цінностей, які дані нам церквою. Тут, да, молодь гарно досвідчена, гарно релігійно вихована, що я не можу сказати про центральні і східні регіони, тому що там молодь, я би сказав, більш така сучасно розбещена.
Які аргументи ви знаходите для тих людей, які досі плутають ПЦУ з московською церквою?
Ми молимось на українській мові. Це єдиний аргумент, який змінює все. Знаєте, наратив Російської церкви в Україні, вони говорять про те, що вони моляться древньою церковно-слов'янською мовою. Відкрию вам велику таємницю, древньої церковно-слов'янської мови не існує зараз апріорі. Існує зараз російський акцент, написаний слов'янською літерацією. Все. Якщо б зараз дати дійсно відкрити, наприклад, Острозьку Біблію, яка була дійсно написана кирилицею, древньою, я вже навіть не говорю про глаголицю, тому що наша мова – це не кирилиця, це глаголиця, вона набагато важча, вона набагато старіша. Ну, беремо, ладно, кирилицю до уваги. Ось. Ну, якби зараз хтось би дав їм, представникам Російської церкви, справжню церковно-слов'янську старинну древню мову, я думаю, що ніхто би з них не прочитав її. Людина, котра приходить зараз на богослужіння, вона повинна знати, вона хоче знати, що там відбувається. Ну, от прийде людина, яка взагалі не знає, не знайома з релігією, взагалі з духовною освітою, далека. То вона прийшла, що там співалося? Якась Оксана на вишнях, да, там Осанна на вишнях, коли співається, якась Оксана на вишнях була, там що, розумієте, ну, це смішно, але людина повинна розуміти богослужіння. Тоді це богослужіння до неї війде в серце, буде обдумане її мозком, і молитва буде звучати з її уст уже як триєдине євство. Вона розумітиме, що таке богослужіння. Вона повинна розуміти, що відбувається.
Продовжимо цю тему. Всі ми бачимо, що зараз відбувається з УПЦ. Чи допоможе це нарешті закріпитися Київському патріархату в Україні?
Ну, перше, Київського патріархату вже немає, він є ліквідований під час Об'єднавчого собору, так само, як і Автокефальна церква, є Православна церква України, назва якої прописана в Томосі, і згідно наших реєстраційних документів це таке. Чи може зараз утвердитися? Звичайно, що Православна церква утверджується і буде утверджуватись, тому що вона одна з помісних церков світу. Те, що зараз відбувається з Московським патріархатом в Україні, це тільки плоди їхньої діяльності, яку вони пожинають. Вони посіяли вітер, а тепер пожинають бурю. Я завжди говорю, знаєте, що у Бога відмінне почуття гумору. Відмінне. Колись Московський патріархат завжди говорив, що ми не канонічні, не благодатні, якісь там розкольники. А тепер самі вони себе ввели в цей стан. Вони відкололись від вселенського православ'я, вони Кирила вбивцю поминають, так, який нас благословляє вбивати, а Вселенського патріарха не поминають, який нам дав незалежність. Тобто, тому Православна церква України на тлі того, що зараз відбувається в Україні, звичайно, буде тільки розвиватися. Люди стають розумніші, люди бачать, де є правда, і люди побачили, що Російська православна церква в Україні чекала агресора і закликала його прийти. Більше того, адепти і представники Російської церкви здавали позиції наших військових, куди прилітали снаряди, ракети від російських вбивців. Це незаперечний факт. Колаборантів в рясах в церкві РПЦ в Україні дуже багато, і про це навіть говорить Служба безпеки України. Ви маєте можливість доступу до цієї інформації всі.
Владико, от ви багато років вже живете на Закарпатті і, наскільки я знаю, навіть нагороджені заслугою, відзнакою за заслуги перед Закарпаттям. Як вам взагалі життя в регіоні? Чи є якісь для вас такі значні особливості перед іншими регіонами України?
Спочатку було важко. Коли я сюди приїхав, так, я не міг адаптуватися до території взагалі, так. От, гірська місцевість, це цікаво, це дуже гарно, це постійно їдеш, розглядаєш ці пейзажі. По-друге, я не міг звикнути до закарпатського діалекту. Я дуже, <laughs> я дуже звикав до цього важко, мені було важко зрозуміти місцевий нарід, так, який, звертаючись до мене, Розмовляв своїм діалектом. Я не міг цього зрозуміти, але тепер, Богу дякувати, я добре розумію цей діалект, і він по-своєму є милозвучний. Важко було, але зараз настільки я радію і розумію, що це теж один з подарунків Бога мені. Тому що, дивіться, цей регіон настільки Богом бережений, що навіть війна сюди не доходить. Єдиний регіон, який не знає, що таке війна.
Ну, ми не можемо так сказати, що не знаємо, що таке війна, бо вся Україна зазнала, що таке війна, але, ну, можна сказати, більш гарячі точки, більш безпечніші, можна так більш доречніше казати. Але Україна, на жаль, зазнала війну.
Ви праві в тому, що ми знаємо це, але я маю на увазі про те, що тут дуже безпечно.
Війну всюди. Безпечніше.
Це один з регіонів, в якому справді перебувала величезна кількість вимушено переміщених осіб, які себе почували тут захищеними. Ми це знаємо теж не з будь-якої розмови, тому що свого часу ми роздавали тисячі пакунків з продуктами харчування, побутової хімії, засобами індивідуальної гігієни, якраз цим, власне, вимушеним переселенцям, які тут проживали. Ми знаємо по спілкуванню з ними, настільки вони себе тут відчували безпечно. Звичайно, що Закарпаття – одне з регіонів України, яке втратило дуже багато своїх синів і дочок на війні. Військових дуже багато вже похоронено на цвинтарях наших сіл та міст. Тому, звичайно, ми знаємо, що таке війна, але по безпечності ми, напевно, перші в Україні.
Ще скажіть, будь ласка, на Закарпатті є представництва різних конфесій. Скажіть, чи складно знаходити з ними спільну мову, чи були якісь конфліктні ситуації у вас?
Да, Закарпаття одне з найбільш густо населене різними деномінаціями християнськими. Жоден регіон України не має стільки конфесій, як має Закарпаття. Причому різних. Ми мирно співіснуємо майже всі. От наведу вам приклад в минулому році в нашому Берегівському храмі Свято-Михайлівському ми приймали всі конфесії Закарпаття, керівники всіх конфесій. Ми молилися за мир у всьому світі, в тому числі за наше українське військо. Здогадайтеся з трьох раз, якої конфесії не було.
Московського?
Московського патріархату. Всі конфесії були, всі нормально молились, бо всім потрібен мир.
Та як? Так.
<clears throat>
Як вони будуть молитися за мир, якщо вони нас вбивають?
Представника
І представники?
Московського патріархату не було. Ми приходимо молитися за жертв Голодомору. Це наша страшна сторінка історії. Мільйони наших співвітчизників були заморені голодом. Ким? Росією. Як ви вважаєте, приходять всі конфесії?
Ні.
Всі, крім однієї, крім Московського патріархату. От сьогодні в них є вибір, розумієте, приєднатися до Помісної автокефальної православної церкви України. Я, знаєте, завжди ставлю собі запитання, хіба вони наклали на свої очі пелени? Хіба вони не бачили звірств у Бучі, Гостомелі, в Ірпені? Хіба вони не бачили, як вбивали, гвалтували маленьких діток? Солдати Російської Федерації, яких благословив їх патріарх Кирил. Він благословив їх також на гвалтування немовлят? Якщо так, то хіба це церква? Це церква Божа? Ні, це церква диявола. Інакше я назвати не можу, тому що як можна дивитися, коли вбиваєш маленьку дитину, яка взагалі ні в чому не винна, яка тільки появилася на світ? Вона ще взагалі не зробила жодного кроку, тільки із-за того, що вона українець.
В своєму інтерв'ю ви розказували про проєкт будівництва Собору Православної церкви України. Як зараз просувається цей процес?
З початком повномасштабного наступу Росії на Україну, на жаль, будівництво собору призупинилося з відсутністю меценатів, які зараз допомагають українському воїнству. Значить, знаєте, я вважаю, що час цій унікальній споруді, тому що цей собор буде дійсно унікальний, аналогів його немає ніде в світі, цей проект благословений Вселенським патріархом, і він буде побудований в дуже такому національному гарному стилі. Це хрест, який буде на всі чотири сторони світу, і цей хрест буде складений з вітражів української вишиванки червоно-чорної. Тобто унікальність цієї споруди буде ще й в тому, що він буде мати 45 метрів, буде видний з усіх кінців нашого славетного Закарпаття. Це буде як маяк нашого спасіння і молитви українською мовою.
А, Варсонофію, поділіться, як церква зараз взаємодіє з сучасними технологіями, інтернетом або ще, наприклад, відеозв'язком?
Церква повинна йти в деякій мірі в ногу з суспільством. Вона обов'язково повинна бути у всіх засобах масової інформації, в тому числі і в інтернеті, на сторінках відомих соцмережі, тому що нікому не секрет, це величезна аудиторія, величезна публіка, якій можна донести Слово Боже. Ми не є, скажімо так, противниками цього. Ми самі маємо сторінки і в Фейсбуці, і свої офіційні сторінки в інтернеті, тому церква повинна бути з народом завжди і кругом. Чому? Якщо ми знаємо, що є добра сторона, ми знаємо, що є і зла сторона. Як ви вважаєте, диявол, хіба він не знаходить найсучасніші технології, можливості для того, щоб забрати людські душі? Він перший завжди, передовий. Тому і церква повинна бути на крок нього попереду, для того, щоб людям допомагати боротися з ним в тому числі.
Дякуємо вам велике за те, що приділили нам свій час. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися і окремо дякуємо вам за ваше служіння.
Будемо сподіватися, що перемога України настане якнайшвидше, і всі будемо молитися за це.
Я обіцяю вам, що ми разом будемо брати інтерв'ю у президента всієї великої України на площі Степана Бандери в Москві, яка вже буде областю, навіть я би сказав, районом Києва. Ось після великого освячення цієї площі і після встановлення прапора 128-ї бригади на стінах колишнього Кремля. Це буде бібліотека імені Романа Шухевича, де будуть зберігатися найкращі історії наших військових, як вони захищали Україну. Нехай вам всім щастить. На цій веселій ноті, я думаю, що я трошки зміг підняти настрій усім. Ми цього насправді прагнемо і ми заслуговуємо цієї перемоги, бо ми віддали найцінніше, що ми маємо – золотий фонд своєї країни. Багато наших військовослужбовців – це справді унікальні особистості, які віддали своє життя за нашу незалежність. Тому ми молимося, віримо і знаємо в те, що перемога не за горами, вона з нами і буде з нами. Чому? Тому що з нами Бог. А якщо Бог з нами, то хто проти нас вистоїть? Ніхто. Ми переможемо однозначно. Вам помочі Божої. Благослови Бог.
Дякуємо. Це був подкаст "В університеті". З вами були єпископ Варсонофій, Сніжана Безкровна, Дмитро Воробйов та
Так, Кароліна Семенихіна.
Благослови всіх Бог.